Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Marbles. Модель MR310. От, йде в такому нейлоновому чохлі, подвійний підвіс, вертикальний, горизонтальний. І це такий простий, легкий ножик за мотивами бака 110, да? З беклоком. От. Дуже легкий, бо повністю руків'я пластикова. От. Але пластик щось на зразок АБС, тобто він досить міцний, зламати важко буде. От. Я її вже досить багато привозив. От, і вони досить непогано користуються попитом. От. Ну, за рахунок ціни і комплектації, бо ніж плюс чохол, це дуже непогано. От. На цьому все. Дякую, до побачення.